Наша незалежність – це те, що ми так цінуємо і за що ми боремось зараз. Історія святкування незалежності України бере свій початок у 1991 році. Проте боротьба за незалежність країни розпочалася значно раніше. 22 січня 1918 року українці оголосили незалежність своєї держави шляхом четвертого універсалу Української Центральної Ради. У 1919 році того ж дня на Софіївській площі в Києві сталося офіційне об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це було перше об'єднання українських історичних регіонів в одну державу. 16 липня 1990 року Верховна Рада УРСР прийняла декларацію про державний суверенітет України та постанову про День проголошення незалежності України. Приблизно 80% громадян підтримали цю ідею, але в серпні 1991 року відбувся серпневий путч. Спроба позбавити Михайла Горбачова влади та відновити попередні структури держави. Унаслідок цього 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР провела надзвичайне засідання, де прийняла постанову про незалежність України. Зараз, у 2023 році, ми відзначаємо 32 роки незалежності України. Це свято завжди відзначалося урочистими військовими парадами, святковими концертами і фестивалями. На жаль, в умовах війни ми змушені відмовитися від звичного святкування, щоб не наражати на ризик життя людей, масові заходи не проводять. Але цей факт не заважає нам відзначати цей день як надзвичайно важливе державне свято. Наша незалежність непорушна завдяки нашим героям. Пісня більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.